Зимові теплі дні позаду, попереду похолодання, а це означає, що знову повернуться на лід рибалки. Але рятувальники застерігають: при першому мінусі йти на лід ловити рибу не можна, це дуже небезпечно. З 7 січня погода погіршиться, прогнозують синоптики. Кожен наступний день буде холоднішим за попередній. Знаючи нетерплячість рибалок, рятувальники застерігають: відразу на лід ні ногою.
Треба лід, щоб був 5-7 сантиметрів голубого кольору. І якщо взяти, виходить на лід, не потрібно там, як і в нас зачастую виходить на лід і починає там ногою все. Взяти якусь палку, попробувати міцність цього льоду і не виходити, якщо менше 5-7 сантиметрів, ні в якому разі на лід виходити не можна.
Лід, який почне знову сковувати водойми Рівненщини, з настанням похолодання Анатолій Якимчук називає першим. Він, як і останній, є найнебезпечнішим, адже доволі крихкий. Зазвичай саме за таких умов трапляється найбільше неприємностей. Якщо ж біди уже не уникнути, на березі Басівкутського водосховища постійно працюють рятувальники, в тому числі й водолази.
Ліг на неї і до потопаючого пливеш, і все, потопаючого на рятувальну і витягуємо. Тут тоді багато було. Багато випадків. Це алкоголь їм, це рибаки понапиваються. І все, і починають чудити.
Наразі товщина льоду не дозволяє рибалити навіть найбільшим відчайдухам. Втім, із похолоданням все зміниться. Рятувальники нагадують основні правила поводження на льоду.
Лунки одна від одної повинна бути на 5 метрів рубати. Ні в якому разі не збиратися от біля однієї лунки багато людей, не розпивати спиртні напої. На жаль, у нас рибалки такі, що вони, нехтуючи своєю безпекою, все виходять на лід.
Рятувальники додають, виходити на лід можна, коли як мінімум 3 дні поспіль тримається мінусова температура. І в жодному разі не нехтувати правилами безпеки. Нагадують, минулого року на водоймах області загинуло 29 людей. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.